Да.
Так, The Beach came back.
Я там мемчики кидаю. Щастя, радості бажаю.
Так, зараз.
Денчик, не забудь включити Радмін.
Зараз. Е, Да дякую, я вже пам'ятаю, я один раз забув.
Не знаю, що ще тобі сказати.
А я хорош. І ти хорош.
Хорош?
Хорош.
Горошек?
Який горошок, блядь.
<laughs>
Блядь. Ти горошок, типа, чи що?
Да.
О, мене, кстати, сьогодні, блядь, біля роботи що-то піздануло, блядь, десь над танковим заводом. А, да, я забув сказати, я працюю, блядь, тупо через метрів п'ятдесят від танкового заводу.
Ладно.
Да, ну так, що в'їбе, так в'їбе, блядь.
Аж в Новіграді буде чутно.
Да, да. Сказав.
Я довольний собою. Дайте мені премію. <laughs> Бажано не Дарвіна.
Я міг би, я би тебе погладив, но є дві причини, чого не можу. <laughs>
Я би сказав, в мене немає двох причин.
Професор Глибман.
Глибмо, ой, охуєнно, мені нравиться.
Я тобі кажу, я тобі кажу, профі...
Професор Глиб. Це тяне, це тяне на твій новий нікнейм, по-моєму.
<laughs>
Глибо. Це, це знаєш, це якби я пішов цей, як її там. Я забув, що після магістратури.
Аспірантура.
Аспірантура.
А, а, окей, во.
Голова буде боліти, будеш жрати аспірин, тому і аспірантура.
<laughs>
<laughs> Ладно, не, непогано, непогано.
<laughs> Професор Глибман з аспірантури, да?
Ні, ні, Денчик, ми не будемо туди забиратися. І якщо здох,
Денчику вже похуй, він поліз.
то... Ну ладно.
Він Дімон пушер, йому все равно.
Забий, він все рівно здохне в якийсь момент, і нам буде двадцять...
Він пішов пушить.
І ми будемо двадцять років чекати, як він загрузиться.
Туру-ту-ту. Туру-ту-ту. Ту-ру-ту-ту. Я, я не знаю, якого хуя вони її не добавили. Я не, я не можу цього виправдати.
Я не знаю.
О! О! А що це я? Що? Що?
Опять ти якусь херню витвориш.
Що?
Що, на тебе вояки загрі?
Почекай, а чо? А де? А де моя гауска?
А де твоя галузка, Ліда?
А чо, ми, а чо я зас- заспавнився обостяном в руках?
<laughs> Бо ти обіцяв.
Денчик, віддай мою гауску. Мою...
Чекай, чекай, я ще не загрузився.
Ти загрузив, віддай гауску.
У мене нема галузки.
Де моя гаузка?
В руках в тебе.
Де Абакан?
Не, в мене в руках у тебе гауска, о, все.
Підніми її.
Е, да, це той абакан, де а в руках вона що, яка?
Ні.
Ні?
А вона так.
<laughs> Дядю обікрали.
В смысле? Що за, що за fucking bullshit?
А вона в мене в тебе в руках щас як гауска ну, була.
Що за fucking bullshit?
Давай перезавантажимося, я хуй знаю.
Тут
Так, війна.
Якщо піде.
Нова сказав.
Що за fucking bullshit, блін? Я свою... Просто взяли гауску, відібрали. Курва! Денчик.
Угу.
Надо грузити ще старіший сейв.
Е, Мододіл думає, що вона занадто імбова в Прип'яті і забирає її в тебе.
Та. І дає обіцяний Абакан, та, офігенно. Офігенна ідея.
Кової зброї, да, ріснявої ще. А в мене знову, блядь, темний екран, ніхуя не видно. Так. І на Ґиба і все.
Так.
Та грати важко.
Так це є, все, цього разу ок? Да, цього разу ок.
Nice. Це тебе затролили. Це пранк був.
Пранк, блін, ніхрена себе пранк, відібрали цей гауску і дали гівно якесь, трінда.
<laughs>
Не подобаються мені щось такі пранки, знаєш.
Ага. Ах ти стілер.
М, Тебе катсцена?
Ні, нема. Мене щось текстури підарасить трошки.
А я щось типа з чорним екраном стою зараз.
А, ну, надо перезаходити тоді тобі.
Типа.
Чи ні, чи вже нема.
Давай перезайду. Просто, походу, в мене те саме, що й в тебе. А ти.
Я тебе вбив, кстати.
Ти мене вбив? Ти бабун?
Да.
Окей.
Ґиба, що тяна, Каджит віддає гроші.
М?
Всі. Що краще тян, чи щоб Каджит віддав?
Та йоп твою ти, курва, за ногу ти, єрісний потік. Де моя гауска ділася? Де моя гауска, блін, ділася?
А знову гаус?
Йоп твою ти за ногу. Курва, блін.
Що надо загрузитись?
Це, це коли ти... Це, це треба буде сервак перестворювати, да, ща. Йоп твою ти за ногу. Потік твій єрісі, блін. І, і я поняв, що де, де матеріалізує гауску. Твоя єрісь, блін. Так.
Мгм.
Е, оце, мабуть. Давай загрузю оцей сейв. Да, Денчик. Да, короче. Я...
Не повезло тобі гиб- гибка, да?
Короче, короче, не можна, щоб сейвилися з гаускою. Я поняв. Во.
Ну, ах в ігрі.
Йоп твою ти за ногу. Як давно в мене з гауски немає вже. Ні, я, конечно, можу далі пройти просто з дробовиком, мені то пофіг.
Це.
Так. Пердолю, йоп.
Мгм.
Та ну. Просто є манюсінький такий шанс. Що мені доведеться зараз грузити прямо в той момент, коли ми тільки прийшли в Прип'ять.
Та фіг тебе знайдусь.
Так. Да. Все, я в Прип'яті, і в мене і є ця, як його, гауска.
Ура!
Що би ти розумів, Денчик, тільки ми, ми тільки прийшли в Прип'ять.
Гра тобі просто показує, щоб ти не вимахувався гаускою.
Ну ти йоп твою ти за ногу. Бо ваншотувати ворогів вже не дають. Я навіть не буду її екіпірувати в руки, доставати тільки при битві. Просто зараз пройде, зараз пройде сейв.
Бо я тоді патрон
О. О! В мене обокан в руках заспавнився. Денчик.
раду.
Прикол в тому, що в мене він, походу, спавниться і заміняє цей гауску.
А, ага, ага, ага. Ладно, від'єднатись.
Що, знову забагалось?
Від'єднатись.
Ґиба хотів би собі жіночі бубіси, щоб е, мацати сам себе і антистрес робити.
Ні, Денчик.
<laughs> Чому?
<coughs>
От попробуй сам догадатися, давай, поки грузимось.
Так, ну, Денчик, е, як ти заговорив про ніч, е, то ти хотів би собі бубуси?
Мгм, можливо, на один день.
Ага.
На один день чисто.
<chuckles> Е, Попробувати, да? Як буде.
Да.
Попробувати це. Йому просто треба щось буде приготувати з молоком.
Да. Получається не вінторез, а кок- кокторез.
М, Закуканяний, блядь, він.
Я маю.
Ну, давай його, ти стій внизу, я його з Р П з С В Д. Ой, блядь. Ні, ні, він мене.
<laughs> М. Я поки до стиралки.
Військового піздець залагав його ковбасить.
<laughs> Я бачу.
Пошли.
Аномалії, Денчик, аномалії.
Мгм. Ех, ти Геббельс. Так.
Чому всі оці єбельси відбуваються іменно в Сталкері?
Е, В Геббелі? Е, Ніблер Гиблер. Ха-ха-ха. Щось мене перестало показувати, що ти Ґиба.
А хто я?
М, Ніхто не показує.
<laughs> Ти ніхто.
Та С С кулеметом просто представляю цей е, No Russian, а потім такий.
<laughs> No rusher. Бо тому що я пушер, да?
Да-да-да.
No rush, just push.
Знаєш, Денчик, в мене є одне тільки до тебе питання.
Дав. А.
Чого тебе звати Дімон Пушер?
<laughs> А ти що, не, ти не знаєш цю <laughs> давню історію?
<chuckles> Ні?
Це, коротше, я якось е, на N P C такого наткнувся в Сталкері. О, тепер я заспавнився нормально.
Все нормально.
Так.
Ура.
У нас обох по золотій рибці.
Мгм. В трусах.
Не почувствував. Да.
А це почувствуєш?
Мабуть, да.
<laughs> Мабуть, такий.
Тисяча патронів.
Господи.
А ти мої меми вже рішив не чекать, да?
М?
Ти мої меми рішив не чекать уже.
Та ти в мене заблокований?
Ах ти підар вонючий.
Та нефіг що петухів кидати, <laughs> петух ти поганий.
Не кидаю під пітух пітухів, навіть картинки стараюсь замість відосів кидати їм.
Ага, а я просто заблочив тебе давним-давно, не знаю, вже не один тиждень.
Ну ти йому діла.
У нього Р П Г?
Там в когось, да, є Р П Г.
<laughs> Я просто такий, так почекай, в цього ідіота Р П Г?
А я танк. Я танк.
Ти дебіл. Двері зачинені.
Все, Ґиба. Let's go, Ґиба. Ну.
Так, е, де ми є псі... Псі блокада? Так. Я думаю, треба прийняти його наперед. Не, псі блокада не допомагає.
Ну, без мене, я думаю, плюс, що виїхав, у нас розкритіший шанс, там вишка.
М? Денчик, звук пішов по жопі. Я розумію, що ми в вертольоті, но все-таки не треба так ролеплеїти.
Да-да. <laughs> Так.
Ну що, Денчик?
М. Заебись, що. Ну, було прикольно, да.
Да.
Ну, прикольніше всього було, поки ми були з говно екіпами, ми цю лісопілку зачищали, да.
Ос, ос, Ага, це було епічно, да. А саме, мабуть, що це, як я пробував добути Г П тридцять сім, да?
Да.
<laughs>
<laughs> Да. Команда, блядь, ще хуйня якась, да, там нема нічого.
Да, да, да. І в ітогі тобі дають калаш тільки з патронами натовськими.
Угу, да.
Ой, ладно. Все, тепер я можу не з'являтися в Діскорді до Нового року.